Будь мені Богом захисником і домом прибіжища, щоб спасти мене, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народом і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перш за все, хотів би привітати вас сьогоднішнім святом. Це ваше свято, особисто ваше свято, свято храмове. І хотів би подякувати кожному з вас, хто приходив перед святом на реколекцію. Я думаю, що вас було таких багато, чи не дуже? Питання, так? Бо отець Андрій спеціально подзвонив до отця Петра, який там сидить зараз в Почаїв сповідальниці, ніхто до нього не йде сповідатися. Отець Петро, бідний, мусив їхати зі Львова сюди, так, тут готувати якісь науки, говорити. І питання до кожного з нас, чи ми скористалися з цієї нагоди. Знаєте, бо в сьогоднішньому святі звучить це Євангеліє, яке читається майже на всі Марійні свята, про цих двох сестер Марту і Марію.
І дуже сьогодні це якраз закінчення десятої глави Євангелія від Луки, і дуже гарно закінчуються ці слова, бо Ісус каже до Марти: Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Ми можемо зрозуміти це в тому контексті, так що Марта хотіла послужити Богові, вона хотіла нагодувати тут цілу, цілий натовп чоловіків, які прийшли до неї, так, вона була заклопотана тими справами, і звичайно, що одній жінці важко це зробити. Важко швидко приготувати, швидко подати, важко швидко прислуговувати. А ще саме більше болить, коли ти щось робиш, а збоку є лінтюх. Я думаю, ви це пересвідчилися не один раз в своєму житті, правда, особливо, коли треба десь в хаті прибрати, чи зараз тут є старше покоління, коли треба на город йти, так, а ми маємо цілу купу родичів, які би щось з хати взяли, ми би їм щось дали, але прийти допомогти не дуже хочуть. Можна розглядати з цієї сторони, але я би хотів трошки більше звернути увагу на духовну справу цієї розмови. Марія слухає Ісуса. Для чого їй це? Куди вона це використає? Адже дуже важливо приділяти час для вдосконалення своїх практичних навичок, правда? Чим смачніше ти приготуєш, тим більше тебе будуть поважати, любити, чим чистіше буде в хаті, тим більше будуть заздрити гості. І чим більше ми будемо до цього докладати зусиль, тим, здається, буде наш більший успіх. Це стосується щоденного нашого життя. Чим більше ми будемо приділяти увагу тому, як заробити коштів, тим більше їх будемо мати. А потім для чого ми їх можемо використати? Ми можемо купити гарну машину, ми можемо зробити дорогущі ремонти в своїй хаті, ми можемо поставити трьохметровий паркан з каменю, щоб всі сусіди бачили, який у нас паркан красивий. Ми до цього докладаємо зусиль, і то не малих зусиль. Ми багато над цим працюємо. Ми досягаємо якихось певних, певного розвитку, певного зросту. Одночасно при цьому ми позиціонуємо себе як християни. Правда, бо ми ж сьогодні прийшли чогось до храму. Не подивитися на мене так, чи там на інших отців, не подивитися на це рештування, але прийшли чогось, щось вас привело до храму. І тут дуже важливо спитатися, чи Господь нам сьогодні скаже цю фразу: Ви вибрали кращу частку. Чому я запитував за ці реколекції? Бо ми дуже часто нарікаємо, що в нашому житті замало духовності, в нашому житті замало прикладів святості, в нашому житті ми замало чуємо про Бога і пояснення про Нього. І тоді можна себе запитати, чи використав я всі можливості це почути? Чи дійсно я доклав зусилля для того, щоби зростати у духовному? Чи я докладаю зусилля тільки для того, щоби зростати у фізичному? І саме тому в нашому житті відбуваються такі трагедії вселенського масштабу, коли ми розчаровуємося у власному покликанні як християнського учня. Ми розчаровуємося в цьому. Знаєте чому? Бо ми кажемо, ну та християнство це добре, добре піти до церкви, десь помолитися, Бог нас послухає, але ж стільки є обмежень. Бог дав аж десять заповідей, їх треба дотримуватися. Тут ще церква зі своєї сторони так свої заповіді наклала, їх теж треба дотримуватися. Знаєте, кругом заборони. Страждання, хрест, поклони, піст. Ну хто хоче в таке вірити, таке любити? І ми потрохи-потрохи холодіємо, стаємо свого роду літеплими. Такі, що ніби й не хочемо відкинути наше християнське коріння, але одночасно не хочемо його практикувати. І в цьому є велика наша трагедія і біль. Сьогоднішнє свято Матері Божої Неустанної Помочі, яке ми сьогодні всі разом святкуємо, є пригадуванням того, наскільки важливо почути Слово Господнє і ним жити. Пригадуйте собі історію Воскресіння. Жінки-мироносиці йдуть до гробу. Дві Марії і Соломія. Але між ними нема найважливішої жінки, напевно, в житті Ісуса. Та, яка була від Його зачаття разом з ним і була до Його смерті, яка слухала все, що говорить Господь до неї. І ці жінки, виконуючи добру місію послужити Ісусові, в останній момент йдуть до цього гробу. Ми знаємо цю історію, вони знаходять його пустим, ангел каже, що він воскрес, ідіть, скажіть іншим учням. А чому не пішла Марія? Чому не пішла його мама? Знаєте чому? Бо вона уважно слухала.
А Ісус, якщо ми читаємо сторінки Євангелії, не один раз сказав своїм учням і тих, хто йшли за ним, що Сина чоловічого схоплять, будуть катувати і розіпнуть. Але на третій день Він воскресне. Він це говорив своїм учням і тим, хто був з ними. Вони це все знали, але вони не чули. І тому пережили таке велике сум'яття, страх, розчарування, зневіру, бо не довірилися Слову Господньому. Марія, яка була від початку, почула це, вона чула, вона зберігала це слово, і вона ним жила. Вона розуміла, що їй нема сенсу йти до гробу, бо там нікого немає. Вона це знала. І це її постава, слухання Слова Божого і життя ним показує, як би мали ми в своєму житті поступати. Як би мали в тих складних наших моментах звертатися до неї, щоб вона нас підтримала, як улюблену дитину, і провадила цими складними життєвими шляхами, провадила до свого Сина, провадила нас до святості. Сьогодні, крім того, що ми святкуємо вже п'ятий рік урочисто свято Матері Божої Неустанної Помочі, є ще День всіх святих українського народу. Знаєте, коли ми собі кажемо, ми недостойні цієї святості, ми коли б в пекло не потрапили, але там далі якось було. Я вам скажу, Марія нас вчить не зупинятися на півдорозі. Марія нас вчить вимагати від Бога більшого, вимагати цього раю. Не зупинятися на якомусь чистилищі чи не думати про пекло, а дійсно прямувати в тому напрямку. І вона, як мати неустанної помочі, здатна нам в тому допомагати, прикликаючи нас до більш духовного життя, більш жертовного життя навіть в тих обставинах, в яких ми знаходимося. Знаєте, святих зараз дуже багато в Україні. Святі – це ті, хто гинули на Майдані. Святі – це ті, хто зараз стоять на обороні нашої держави, наші військові, які жертвують своїм життям і здоров'ям задля того, щоб ми могли спокійно святкувати, жити і насолоджуватися цим життям.
Святі – це ті волонтери, які жертвують своїм часом, своїми коштами, своїми бізнесами, своїм майбутнім, іноді і навіть життям, допомагають нашій армії і тим, хто постраждав. Святі – це ті, хто знаходяться в полоні і, незважаючи на важкі катування, не відрікаються ні своєї держави, ні своєї мови, ні своєї церкви. Ми маємо приклад наших двох отців, які знаходяться вже півроку в полоні, вже навіть більше, ніж півроку. Святих є дуже багато. Іноді потрібно почути, що нам Господь говорить, і стати одним з тих святих. Яке би наше життя було не гріховним, як би нам не здавалося, що важко до цього дійти, надія є. І знаєте, дивлячись на цей храм, який знаходиться в цих конструкціях, так, без плитки, без нічого, я стою і думаю, як він буде виглядати потім. Я маю надію, я знаю, що він буде відреставрований і буде набагато краще, ніж був до того. Так само, дивлячись на нашу державу, я вірю, я не погоджуюся на якісь половинчасті рішення, але я вірю, що вона буде відбудована і ще краще, вільна, ніж була до цього. Так само і наше життя. Віримо в це свято, що ми можемо бути в плеяді тих святих нашого народу, нашого такого багатостраждального, але завжди вільного. Тому бажаю вам в сьогоднішньому святі пригадати в молитвах своїх тих, завдяки кому ми продовжуємо далі жити, тих, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні святкувати. Але одночасно пам'ятати, що тільки сильні люди здатні йти по житті, незважаючи на будь-які білі страждання, з посмішкою. Тому цю посмішку показуємо всім, всім навколо нас, що ми є сильні, ми є святі, і все в нас буде добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Та молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого архієпископа митрополита Володимира, Боголюбивого єпископа Миколая, всечеснішого отців наших архімандрита Рожерія, протоігумена Володимира, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Ще молимо за богобережний народ наш, за правління і за все військо. Закриваємо очі і найперше в цьому моменті ектенії дякуємо в думках Богові за все, що маємо. Дякуємо за своїх батьків, за захисників, за дар нашого життя. Дякуємо за всіх тих, хто відійшов у вічність, хто був у нашому житті. Дякуємо Богові за всі ласки духовні, які нам дає, за всі матеріальні добра, які маємо. І просимо від Нього всього того, чого потребуємо. Особливо просимо чемності, мудрості, просимо для наших воїнів витривалості, зцілення для поранених, звільнення полонених. Просимо, щоб Господь допоміг їм перемогти. І просимо всіх тих наміреннях, які маємо в наших серцях. Вселаскавий добрий Боже, прийми всі наші подяки, які ми Тобі складаємо. Вислухай наше прохання, благослови всі наші добрі наміри. Молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
І нині, ще і ще в мирі Господеві помолімся. Премудрість.
Щоб під владою Твоєю завжди бережені Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.